Нещодавня сесія Бердичівської міської ради відбулась у вщент заповненій залі і почалась із подяки міського голови перевізникам, комунальникам, правоохоронцям та усім, хто долучився до організації проводів у Бердичеві. Далі було повідомлено про створення у складі міськради депутатської групи «Рідне місто», до якої увійшли 21 депутат і яку очолив Павло Середюк. Потім місцеві народні обранці взялись до розгляду винесених на порядок денний понад 40 питань. Попередньо усі питання були опрацьовані на профільних комісіях, тож, як завжди, процес звівся до озвучення питання і внесених на засіданнях поправок та голосування. Однак така система викликала запитання у громадськості.
Ми хотіли внести пропозицію у зв'язку з тим, що необхідна перерва для ознайомлення з питаннями, які поставлені на сесію. Тому що в офіційному ізданні «Бердичівська земля» у нас є порядок денний, але порядок денний поставлений як вопроси різні питання, а саме перелік питань не поставлений. І тому громада не ознайомлена з питаннями для того, щоб внести пропозиції по цим питанням. Тому просимо у сесійному порядку зробити перерву для ознайомлення з питаннями, які поставлені на сесію.
Термін між проведенням сесії і засіданням комісії було декілька неділь. Тобто, згідно чинного законодавства, була можливість будь-кому, по-перше, прийняти участь в роботі всіх комісій по любому із питань. У нас засідання комісії завжди проходить в відкритому режимі. По-друге, значить, всі ці проекти рішення вивішені і доступні на сайті. Тому можна було за цей період, весь період, жодної пропозиції, жодного зауваження стосовно рішень, які були вивішені на сайті, Бердичівська міська рада не отримала. Я просив би на майбутнє, значить, ці питання враховувати.
Перед початком розгляду блоку питань по землі слово взяв очільник міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і запропонував поки що ці питання не розглядати.
Міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з метою захисту інтересів громади міста Бердичева, керуючись пунктом 1 статті 75 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звертається до вас з такими вимогами. Перше, терміново провести громадські слухання з залученням звітів виконавчих органів Бердичівської міської ради, зокрема заступника міського голови з економічних питань Павлішиної, щодо майнових маніпуляцій з об'єктами права комунальної власності з 2010 року по теперішній час. І друге, до проведення громадських слухань припинити всі майнові операції з об'єктами права комунальної власності.
Звернення свободівця міський голова не лишив без відповіді.
Безумовно, таке звернення буде почуте, воно вже почуте і буде проведено відповідний звіт. Зараз ми закінчимо розгляд питань і приймемо таке рішення. А зараз ми розглядаємо ті питання, які були підготовлені на засіданні комісії, які були вивішені згідно законодавства на сайті.
Загалом під час сесії депутати затвердили низку програм, внесли зміни до рішень попередніх сесій, розглянули земельні питання тощо. Серед іншого було оголошено про створення тимчасової комісії з питань організації торгівлі на кооперативному ринку з метою створення належних умов торгівлі та детального вивчення усіх пов'язаних з цим питань. До її складу увійшли 9 депутатів на чолі з Миколою Гапчуком. Наприкінці розгляду на трибуну піднявся представник правого сектора, який висловив занепокоєння тим, що міська влада посприяла створенню громадського формування «Честь і порядок».
Звертаємо вашу увагу, відповідно до статті 4 Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, рішення про створення громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону приймаються на зборах конференціях громадян. Згідно статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації, проект рішення виконавчого комітету Бердичівської міської ради від 20.04.2014 року про погодження статуту мав бути оприлюднений ними не пізніше, як за 20 робочих днів до дати розгляду. Однак проект був наданий для ознайомлення громади після його розгляду на засіданні виконкому. У зв'язку з порушенням чинного законодавства України громада міста Бердичева, здесь подписи, висловлює недовіру законності функціонування громадського формування з охорони громадського порядку і державного контролю, честь та порядок. Вимагаємо припинення діяльності ГФ «Честь і порядок» шляхом примусового розпуску. І наше питання є таке, то ми знаємо, що в нього є фінансування, в тому числі і з міської ради. І це питання ми теж ставимо перед вами.
На таку пропозицію, запевнив міський голова, відреагують і попросив надати письмовий зразок звернення активістів. У розділі «Різне» виступив заступник мера Сергій Онуфрійчук. Перше, про що повідомив, міська рада програла суд і має прийняти у комунальну власність аварійні будинки на вулиці Мучній і провулку Завадського, які свого часу належали комбінату хлібопродуктів.
Нещодавно отримано рішення Вищого господарського суду, який зобов'язав міську раду прийняти ці будинки без будь-яких умов. Цю історію ви знаєте, ми довгий час, декілька років відмовлялися приймати, тому що будинки доведені були бувшим чи теперішнім вірніше власником до занедбаного стану. І виїжджали неодноразово всі майже комісії туди декілька разів, але, на жаль, суд останньої інстанції вже програний, відповідно, міська рада має розглянути це питання і прийняти комунальну власність.
Також Сергій Онуфрійчук поінформував про наступне. Нещодавно надійшло звернення комісії з контролю за якістю надання послуг з вивезення сміття з приводу розширення її повноважень. Члени комісії забажали отримати функції контролю та формування тарифу.
Я цю інформацію озвучував на депутатських комісіях, і мотивація була наша і нашого юридичного відділу, що це не повноваження комісії на громадських засадах. Для цього існують державні структури, які мають право контролювати, І встановлювати тарифи, і надавати певні висновки. На це право будь-яка комісія міської ради, тим більше, не має права.
Представники громадськості цього разу були дуже активними і насамкінець озвучили ще одне своє звернення. Зокрема, місцева самооборона виступила з ініціативою створення окремого бердичівського батальйону.
У зв'язку з тим, що у нас відбуваються неприятні события для нашої держави, а саме ми кажемо про сепаратистів, ті вторгнення сепаратистів, а також ми просимо поставити це питання у зв'язку із захистом нашого міста та також формування блокпостів.
Міський голова запропонував розглянути звернення самооборони на засіданні профільної комісії, а також наголосив: усі засідання усіх комісій абсолютно відкриті і кожен може бути на них присутній, особливо громадськість, яка цікавиться життям свого міста.